В оселі були син і донька, розказав власник пошкодженого будинку Микола.
15:40 діти були в домі. Ми були з жінкою на Таврическому, поїхали до Миколайчика купити дітям подарки. А діти, слава Богу, що були в домі, і нас тут сюди дрон. Ось осталося з нього деталюшки. Двигателя. Таке от. Ми хорошо, що в підвал спустилися. Ждали ще щось, ну поки воно, бачите, зараз стріляють. Двигатель з Мавіка, а тільки ось якісь хлоп'я з нього. Аж даже якісь медь, бумажки. Це з нього порозліталось, звісно, по всьому. А воно, виходить, хлопок був. Бачите, не пожара нічого, просто що хлопок і волною, як мені сказали, вакуумне щось було. І воно його сперва этот, а потім повиривало, по двері вигнуло, все ж повигинало. Вони вважають, що тут осталися в Херсоні одні воєнні. О, все, зараз опять буде прильот. Вадик, заховайся. Сюди і всі вікна, все повністю в новому. Строїли дом, тому що це старенький був. Жили в ньому, строїли. Зруйнована криша в старому і в новому всі вікна. Повністю повилітали. Зараз закриємо, все позакриваємо. Пленка поки держиться, там під низом метал.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.